Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Відразу після оголошення перших попередніх результатів так званих виборів президента Російської Федерації Володимир Путін з'явився перед представниками свого так званого передвиборчого штабу, щоб подякувати їм і відповісти на запитання журналістів. Вже ці перші його заяви свідчать, що війна Росії з Україною залишається у центрі уваги російського правителя і буде головним напрямком політичної діяльності Путіна протягом його нового терміну перебування на посаді президента Росії. Ще пак, адже я вже неодноразово підкреслював, що цей новий термін Володимир Путін хотів би використати для знищення реальної державності колишніх радянських республік, щоб вже у дві тисячі тридцятому році обиратися не просто президентом Росії, а президентом союзної держави. Таким чином вирішити так звану помилку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яка, на думку чекістів, призвела до краху Радянського Союзу. Однак героїчний опір українців став на заваді цим шизофренічним планам Путіна, і тому йому знову доводиться говорити про війну. Путін, як бачимо, скористався ініціативою французького президента Еммануеля Макрона щодо перемир'я на Олімпіаду, щоб знову заговорити про так звані мирні перемовини. Цікаво, що із ідеєю перемир'я на Олімпіаду Путін не погоджується, говорить, що буде відповідати на такі пропозиції згідно із інтересами самої Російської Федерації. Але про перемовини згадує і, як завжди, у своєму стилі. Це мають бути такі перемовини, які забезпечать безпеку Росії, а не призведуть до того, що протилежна сторона отримує паузу для озброєнь. Таким чином, Путін фактично дає можливості тим на Заході, хто вже зараз говорить про необхідність скорочення допомоги для України, мотивуючи це тим, що росіяни нібито прагнуть мирного процесу. Однак варто нагадати, що в цій ситуації саме російські війська знаходяться на території України, а не навпаки. І що це Росія порушила міжнародне право, а не навпаки. І що це Україна має отримати гарантії безпеки, пов'язані із відновленням її територіальної цілісності і гарантіями того, що Росія як ядерна держава не буде надалі шляхом агресії і сили змушувати Україну до відмови від її власних територій та геополітичного вибору. Однак Путін, як бачимо, абсолютно інакше сприймає цю реальність і запрошує до такого сприйняття тих, хто вже сьогодні хотів би домовлятися із Російською Федерацією, звичайно ж, на путінських умовах. Однак цим людям я радив би звернути увагу на іншу заяву Володимира Путіна, пов'язану із війною проти України. Це ідея створення санітарного кордону на кордоні між Україною і Російською Федерацією, щоб регіони Російської Федерації таким чином не зазнавали ударів з боку України. Однак тут виникає досить логічне запитання. А що таке регіони Російської Федерації? Адже вже зараз Путін міг би умовно оголосити санітарною зоною для Російської Федерації Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області України. Це ж українська територія. І таким чином, якби Путін вважав її санітарною зоною, він відсунув би загрозу для регіонів Російської Федерації. Але ж ні, Путін анексував ці регіони. І стає абсолютно очевидним, що якщо російські війська будуть займати ще якісь кілометри української території, то вони також таким чином будуть анексовані, мешканці цих територій будуть оголошені навіть етнічними росіянами, як це відбувається, скажімо, із мешканцями Запорізької чи Херсонської областей, і російські пропагандисти абсолютно серйозно про це говорять. І таким чином виникне необхідність утворення нової санітарної зони вже для цієї нової території Російської Федерації. І так до кордонів України, як ми розуміємо. От вам і вся ідея захоплення всієї території України заради створення санітарної зони для Росії. А потім виявляється, що це все Росія, і санітарну зону для Російської Федерації потрібно вже створювати у Латвії, Естонії чи Польщі. Як відомо, кордони агресії Володимира Путіна за його власним визнанням не мають жодних обмежень. Таким чином, можна чітко сказати, що позиції російського очільника щодо продовження війни з Україною залишаються незмінними, і тут не потрібно плекати жодних ілюзій. Цей новий термін буде терміном агресії Нових нападів, нових криз, конфронтації із Заходом, і ситуація буде тільки погіршуватися, бо саме у агресії Володимир Путін бачить запоруку збереження своєї влади. А те, що йому вдалося намалювати таку велику цифру тих, хто підтримує його на виборах президента Російської Федерації, дають йому додатковий майдан для нових війн і для посилення агресивного характеру Російської держави. Абсолютно байдуже Володимир Путін, звичайно ж, поставився до російської опозиції. Для Заходу величезною сенсацією став вже той факт, що Путін вперше назвав прізвище антикорупційного активіста Олексія Навального, фактично вбитого у одній з російських колоній напередодні виборів президента Російської Федерації. Раніше Путін ніколи не називав цього прізвища, навіть коли згадував про діяльність Навального та його прихильників. Однак зараз, очевидно, Путін може згадувати це прізвище з однієї простої причини. Навального вже немає серед живих. Ніякої загрози для Володимира Путіна і його режиму він не становить. Ба більше, прихильники Навального навіть прийшли на президентські вибори в Російській Федерації. Серед тих, хто голосував на цих виборах у посольстві Росії у Німеччині, була навіть дружина Навального Юлія Навальна. Таким чином, ця частина російської опозиції фактично надала додаткової легітимності виборам президента Російської Федерації і створила нові черги на виборчих дільницях. Щоправда, у закордонних пунктах, де голосували росіяни, ці черги могли бути пов'язані з виголошенням протестних заяв. Однак на самій території Російської Федерації, куди прийшли прихильники акції проти Путіна, звичайно ж, всі зберігали мовчання, ще раз демонструючи страх перед російським режимом і його очевидну силу на території Росії. Таким чином, присутність опозиціонерів дала можливість путінському режиму збільшити так важливу для нього явку на виборах, хоча й це не точно, тому що і будь-яку явку в умовах тоталітарного режиму можна навалювати. Однак найважливіше – це те, що силовій вертикалі в Російській Федерації немає жодних альтернатив, і вона може дозволити собі все, що їй заманеться, звичайно, в ситуації, якщо не виникне якийсь внутрішньоелітний заколот або переворот, якихось інших сподівань на те, що влада у Росії може змінитися принаймні до дві тисячі тридцятого, якщо не до дві тисячі тридцять шостого року, немає, і Росія залишатиметься такою, якою всі ми її бачимо і знаємо.
А фізична смерть Володимира Путіна швидше за все призведе тільки до переформатування режиму Федеральної служби безпеки Росії. І ми ще не знаємо, у який бік. У бік умовної лібералізації чи у бік умовного радикалізму і посилення агресивних намірів. Однак поки що про все це говорити рано. Володимир Путін збирається почати свій новий термін на посаді президента Росії, агресивний, ворожий до цивілізованого світу термін, термін, який ніяк не пов'язаний із діями самих громадян Російської Федерації, які швидше є об'єктами путінських дій і, як ми переконалися під час цих виборів, ніяк не впливають на політичні процеси у власній державі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!